Гарного вам дня! Ще один довольний клієнт. Тепер можу поїхати додому відпочивати. Не зрозумів, а що це сталося, чому я зупинився? А щоб тебе? Знову ямки на дорогах. І як мені тепер доїхати додому? Буду телефонувати в дорожню службу. Дорогенькі мої, а в мене тут яма. І що тепер робити? Їдьте сюди, будемо розбиратися. Я чуть машину не зламав. Не вистачало ще їхати робити ремонт. І поки вони їдуть, я поставлю спеціальний знак, щоб ніхто з автомобілістів не потрапив в таку халепу. Поставлю ось тут такий невеличкий дорожній знак. Він буде світитись зеленим кожного разу, коли буде їхати автомобіль з включеними фарами або протитуманними. Треба зробити дорожній службі зауваження за погані дороги. Зараз знайдемо в асфальті дірку і будемо замішувати смолу, щоб залити її в асфальт. Напарнику, я поки привезу камні, щоб засипати їх в яму. Щось мені здається, що зараз мій автомобіль буде заважати. Мабуть, піду відгоню його, але буду слідкувати, як вони ремонтують дорогу. Бачу проблему. Ось ці камні на дорозі утворили яму. Думаю, що їх треба розбити, а для цього в мене є такий великий молоток залізний. Зараз буду їм бити. Один камінь є. Тепер розберемось з іншим і будемо заливати це смолою. Ох і важко ж. Ну от і все. Тепер треба сюди висипати камні і залити все смолою. 1-2 дні, і дорога буде знову як нова.
Що ж, зберемо всі камні в одну місцину і будемо їх заливати смолою. Готово! Ну, тепер залишається останній штрих, і дорога готова. Це спеціальна бочка зі смолою. В неї є циферблат, де достатньо натиснути одну кнопку, і бочка буде крутитись. Підводимо цю бочку до камнів і ось так от її висипаємо, щоб вся смола лишилась на асфальті. Звичайно, можна було б викликати ще каток, але сьогодні він зайнятий. Тому ми просто будемо чекати, доки асфальт висохне. А якщо вам подобається таке відео, натискайте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дорожня служба сьогодні гарно попрацювала. На асфальті навіть не видно місця, де була та яма. Асфальт тепер як новий. Думаю, що мені тепер можна поїхати додому, відпочити, а завтра знов вийти на роботу, розвозити людей, отримувати нові замовлення та загалом гарно проводити час. Підписуйтесь на канал Аристарха, якщо вам подобаються такі маленькі історії про LEGO. І обов'язково ставте вподобайку.